Вітаю вас, мої любі, на каналі Елеонора Таро 2. Підписуйтесь також на Елеонора Magic Coffee канал передбачень на кавовій гущі. Сьогодні у нас три варіанти. Буде розклад мрії, події. Так, думки, мрії, події. Давайте так, так? Думки, мрії, події. Ну, це про що? В основному, хто мене дивиться, жіноча публіка. Якщо ж дивляться чоловіки, перевертайте на свій бік, тобто щось про себе почуєте, щось про стосунки ваші. Перший варіант зелений, білий другий і рожевий третій. Давайте дивитись перший варіант, ці два поки ми відкладемо. Дивимось. Перший варіант. Думки, мрії і події. Ну, тобто, чи будуть якісь події пов'язані з вашими стосунками, наприклад, да? Давайте подивимось спочатку, хто до мене прийшов. Ваш сигніфікатор. Так, ваш сигніфікатор. Угу. Давайте подивимось сигніфікатор тієї людини, на кого ви хочете дивитись. Ну, хай будуть дві карти. Так. Думки, мрії, події. Ну, думки на сьогодні, так. Мрії, карта і події. Також карта. Ну, так у нас цікаво розклалися карти. Давайте подивимось ваш сигніфікатор. П'ятірка жезлів. Від чогось ви можете закриватися на сьогодні. Від чогось закриватися можете. Давайте подивимось, від чого це ви так закриваєтеся. З чимось навіть боретеся, я би так сказала. Можливо, когось ревнуєте, можливо, сердитесь на когось. Хто поступає чи поступав з вами незріло якось, немов дитина.
Чомусь ви вважаєте, можливо, і не вчиться людина, і не робить кроки. Хтось, можливо, розбив серце. Ну, добре, ви в таких енергіях трохи сьогодні суму, печалі, я би сказала, невпевненості ані в чому. Ну, можливо, в собі ви впевнені, але ж в стосунках тут я бачу, що не дуже. А давайте подивимося сигніфікатор вашого партнера. Але ж ви можете бути, якщо ви дівчата, ви не праві. Тут король пентаклів, адже це той, хто зрілий, не дивлячись на те, що ви про нього можете так не думати. Він зрілий, просто він не поспішає, він перебуває у своїй наповненості і, до речі, не хоче щось або когось втрачати на сьогодні. Він каже, що моє, то моє. Я своє не віддам нікому, ні при яких жодних обставинах. А давайте подивимось, про що чи про кого він так каже. Це, можливо, він про вас так каже. Ну, якісь доленосні події, до речі. Так, про вас. Він вважає, що ви з ним по долі. Ви можете бути як на різних берегах або ж на якійсь відстані. Угу. Про що він мріє? Давайте подивимось. Ну, він мріє про якийсь щасливий шанс. Щасливий шанс. На що? Давайте подивимось, на що. Дивіться, на те, щоб доказати вам свою любов. Він бачить своє кохання, він бачить вас такою вродливою, подивіться, в таких блакитних кольорах. До речі, як і я сьогодні, так? І тут королева кубків говорить, що він вас дійсно по-справжньому кохає. Ви відчуваєте ці енергії кохання? Ні, можете не відчувати, бо ви закриваєтеся чомусь від цього кохання. Можливо, ви вже втомилися чекати, чи чому ви так закриваєтесь? Давайте подивимось. Ну так, ви на відстані, ви вже немов би також в блакитних кольорах, але ж енергії холодні чомусь. Ну, давайте підтвердження моїх здогадок подивимось, чи дійсно ви втомились чекати? Ну так, да, ви вважаєте чомусь, що все закінчено, це що, образа чи що? Так, чекання, чекання. Ви чекали занадто довго, можливо. Ви сподівались на якесь диво, що станеться, а що не сталося дива, чи що? Ну так, вежа говорить, що все зруйнувалося, а по факту давайте подивимось, чому зруйнувалося. Бо дуже важко було вам у цих стосунках.
Можливо, ви самі тому й зруйнували. Так, пуста карта говорить, що, можливо, хтось був одружений, хтось втомився чекати, доки чоловік розведеться, так, можливо, від обманів яких-то і зрад страждав хто-то. Так, і ви вирішили чітко собі, що ви йдете в щось нове, що ви сама хазяйка своєї долі, і ви будете розпоряджатися вже як вам то заманеться. Да? Угу. Знову ж пуста карта. Ну, тут особистості дивляться мене дійсно сильні, дійсно в таких вогняних енергіях, вже котрий розклад. Тут дуже потужні такі, самостійні. В парі в цій ви можете бути або навіть на відстані, але ж ви знаєте, можете знати вже давно один одного. І ви вже раніше відчували весь спектр емоцій. Тут, бачите, на карті навіть спектр, немов у дитинстві, такий спектр емоцій, немов у дитинстві. Вам все таким чудовим, кольоровим здавалося разом з цією людиною. Давайте ж подивимось вже, чи будуть дії від нього, чи від неї. Ну, він зараз працює, карта підказка імператриця. Вважає вас дуже важливою жінкою в своєму житті тут чоловік. Але є і якась двоякість. В чому двоякість? Місяць не проходить хтось уроки в тому, що потрібно чиститись, бо карта місяць, якісь омани, якісь магічні впливи все ж таки ще є на чоловікові, навіть якщо ви вже й чистилися. Да. Із-за цього страхи, хтось не може рухатись уперед із-за страхів, із-за яких-то гнітучих ситуацій саме у парі. А що це за гнітучі ситуації? Колесо фортуни. Лише одна надія на фортуну тут. А чи буде діяти все ж таки сам по собі? Дивіться, старші аркани йдуть, тож, я так вважаю, ну, буде хоч імператор, ось, ну він кохає. Просто імператор не дуже дієвий сам по собі, але для того, щоб він почав рухатися, потрібно вийти з зони комфорту. Бо ось дивіться, він зрозуміє, що його ситуація не рухається, висить, да, вся ситуація. І Ну, тут такі карти підказки, підкажіть, підказка від карт. Тут, якщо його <laughs> вивести на емоції, ну, карта диявол. Диявол з ним зіграє такий жарт, що він зрозуміє, що потрібно діяти. Сам диявол йому показує, що ти перебуваєш у ілюзіях. Якщо ти не почнеш рухатися, ти можеш втратити найдостойнішу імператрицю, жінку, яка була найдостойніша в твоєму житті. І що він тоді отримає? Ну, тоді він так і не вийде на той рівень належний, да? Не вийде у переможці, я би сказала. І так і проживе по справедливості з невиповненими своїми мріями. Ось що кажуть йому карти. Тож тут чарівного пинка дають чоловікові. Да? Якщо він не починає діяти, то він може так і зависнути в своїй цій ситуації недорозвиненості і невиповненості всіх своїх мрій. Тож такий перший варіантик, пишіть. Давайте другий варіант дивитися. Білий камінець. Думки, мрії та події. Да? Так, тут ваш сигніфікатор, хто мене дивиться, партнера сигніфікатор, його мрії. Я буду тут його мрії та події. Хтось тут від когось піти міг. З коханням в серці, але піти, покинути. Покинути, уїхати, віддалитися, можливо, морально. І цим ви могли вважати, що ви перемогли. Перемогли обставини, перемогли самі себе, боролися. А за що ви боролися, покажіть. Ну, за кохання, звісно ж. Навіть якісь вирішення. Хтось міг або розвестися, або вирішити розвестися. Але карта диявол каже, що поманило щось вас на інших берегах. Так? Але ви, можливо, не були дозрілі до тих яких-то нових берегів. Там щось десь закінчилось, а тут А тут вам доводиться лише навчатися і важко працювати, щоб досягти так, якогось рівня вже кохання. Але важко вам то даватися може, бо багато хто з оточення може вас або обманювати, або якось такі енергії йдуть. Пишіть, коментуйте, дивіться далі, якщо відчуваєте вашу ситуацію, так, і ваш партнер. А вашому партнерові взагалі важко. А чому йому так важко? Важко, що ви його покинули? А ну, покажіть. Ну так, він обнулився, вирішив також щось спочатку починати. Бо тут імператора мені показують. Так, які мрії або вже, можливо, перебуває у енергіях кохання. А ну, що тут по факту? Так, є імператриця. Можливо, тут ви на одруженого чоловіка дивитесь, але якась є важкість у нього. Йому було щось важко. Щось важко було. Так, ну добре. А що саме важко було у ваших стосунках? Якось проявлятися. Незрілий він тут був саме в ваших, а тепер він вже дозрів. А до чого він дозрів у ваших стосунках? Тут його можуть за щось наказувати вища сила, за те, що розбив ваше серце, за те, що поступав з вами, то незріло. Так, бо ви ось королева Пентаклів, мені говорять. Ви повинні були бути у щасливій парі. Навіть дитина могла бути в вас. Угу. Так, і якби тут чоловік поборовся, він міг би бути справжнім переможцем. А по факту, хто він на сьогодні? Його влаштовує те, як він на сьогодні? Ні, бо він як жертва висить. На сьогодні він як жертва. А чому він як жертва? Що у нього за обставини? Бо тут є іще одна жінка, королева жезлів, начебто, ага, яка, можливо, робила магію, до речі, на чоловіка. Бо ось показують, якась прихована у когось відіграється. Ага, а хто це кого покинув? Жінка, яка може дивитися, до речі, на інші береги, на когось харизматичного. Комусь із чоловіків, звісно ж, буде неприємно це чути. Угу.
Ну, тут магія відіграється. Тут хтось кимось маніпулює, видаючи це за якусь допомогу таку. Насправді ж тут ідуть якісь обмани, тут хитросплетіння і якісь коварні підступні плани. Ось так от. А та жінка, яка ось пішла, знову мені показують, з якою якось негарно чоловік міг поступити. Угу. Дуже негарно, дуже несправедливо, дуже негарно. Вона зараз набула вже впевненості, вона зараз керує сама власним життям, ось карта підказки. Вона так працює, сама на себе може працювати. Ну, це ви, дівчата. І вона наповнена, і вона достойна справжнього кохання в своєму житті. Так, і це буде, бо це ось колесо фортуни крутиться, вже її підвозить до... Ага. Говорять, що раніше їй було дуже тяжко, цій жінці, яка була обманута і чоловіком, і той підступною якоюсь жінкою. Так, ось, дивіться, імператор тут, король жезлів. Вона його чекала, ця жінка, цього короля жезлів, вона його дуже чекала, дуже бажала його приїзду. Можливо, писала в інтернеті і дуже хотіла, щоб було створення сім'ї. Ну, давайте подивимось ще, хоча ми ще карту мрії не відкрили, але ж мені тут вже мрії жінки показали. Тут справжня імператриця, тут відіграється трикутники, дві жінки, і одна з них якась ображена, яку образив чоловік. Так, мрії є. Мрії є, в чоловіка тут також є мрії. Мрії про жінку, яка на відстані. Події давайте подивимось. Події, сила. Тут жінка, та, яка ображена, повністю на сьогодні заполонила думками чоловіка. Він вважає її найкращою, найвродливішою. А давайте тепер події подивимось. Чи будуть тут якісь події у ваших стосунках? Я думаю, тут кожен впізнав себе, свою роль у цій парі. Так. Буде рухатись у ваш бік чоловік, але повільно. Він може ревнувати, так, але кохання є. Кохання є. Буде якийсь шанс на що? На вирішення справедливе, там, де були печалі якісь.
Давайте, да. Той, хто страждав, ну, жінка, звісно ж, ображена ось, королева мечів. Можливо, вона напише сама, ця жінка, а можливо, ну, хоче написати. Тут ви, дівчата. Але ж, ну, ви б хотіли якось по-новому, щоб розпочалося, або, можливо, у нове, щоб іти, якщо тут не виходить там, де вас образили. Не дуже ви б хотіли повертатися до минулого. Ви вважаєте, що раз там все скінчено, то потрібно йти у щось нове. Так, ось випала карта підказка. Не береться. Так, карта підказка в нас королева кубків. Знову ж таки, найбільше ваше бажання та мрія бути коханою. Кохати і бути коханою. І це дійсно така потужна мрія, яка варта того, щоб виповнюватися, щоб до неї йти як до мети навіть, я би так сказала. І тут буде суцільна справедливість. Яким чином? Яким чином? Бо ви над цим працюєте, і до вас йде справжнє кохання. Шостий старший аркан – це закохані. Буде тут по другому варіанту, тут навіть камінь білий, тут чистота намірів іде. А чистота намірів – це значить, ви достойні, ви чисті, ви достойні самого кращого, ви вистраждали, тут багато страждань могло бути. Тож, так, от другий варіантик. Пишіть, коментуйте. Ми переходимо до третього варіанту. Рожевий такий яскравий камінець. Думки, мрії та події. Думки, мрії та події. Так, сигніфікатори ваш партнера. Думки його, мрії та події. Сигніфікатор. Ну, імператриці. Дівчата дуже вродливі, дуже наповнені. Можете мати прямо як своє королівство, так, господарство. Дітей можете мати, можете бути вже одружені або були одружені. Ну, скоріш за все, на сьогодні ви перебуваєте у шлюбі. Так.
Дуже вродлива, дуже наповнена. І ви вмієте дуже багато всього на сьогодні. Рівня такого досягли. Можете працювати самі на себе. Так. Любите медитувати, можливо, працюєте над собою. Угу. Наповнені гроші, вмієте заробляти, оптимістичні, завжди дивитесь з надією у майбутнє, навіть допомагаєте іншим. Але ви від чогось, якщо вас щось не влаштовує, ви від того уходите. Навіть якщо кохаєте, ви дивитеся, ви могли, до речі, піти звідкись, але ж дивитесь все одно, сподіваєтесь, що повернеться те, що має бути вашим. Так? Ось так. Давайте подивимось на сигніфікатор партнера. Партнер щось може чекати. Він чекає кохання, чекає стосунків, да? Або може перебувати на сьогодні в таких стосунках. Ну, його думки про вас, ось про вас. Він вважає, що або за вас потрібно боротися, так, або якось з вами мірятися силою. Щось тут по справедливості. Ну так, як він імператором може бути, ви імператриця, ви достойні, ви якось варті один одного. А ну, мрії його. Він мріє щось вирішити конкретно, так. Конкретно, а що він хоче вирішити? Прояснити деякі моменти, чому було розбито серце, чому були страждання якісь, якісь моменти у трикутнику він хотів би з'ясувати, прояснити, можливо, навіть якось і змінити ту ситуацію, яка була вирішена якось несправедливо. Він не готовий відпускати вас, адже його тягне дуже на фізичному плані до вас. Він відчуває себе ніщим без вас, ревнує. Угу. Готовий вкладатись матеріально. Але ж він бачить, що і ви наповнена, вам то може бути і не потрібно, і він навіть готовий будь-яким чином на вас, ну не те, що на вас впливати, а добиватись вашої прихильності. Ну, звісно ж, адже ви справжня імператриця, а імператор завжди стремиться до таких жінок, наповнених, які мають якісь свої Якісь свої достоинства, так? Тут, до речі, складається пара. Я не знаю, щось між вами стоїть, чи... Давайте подивимось події все ж таки. Ну, все буде відбуватися хоч і повільно, але ж належним чином. Давайте подивимось, якщо ви раптом не разом, бо мені таке, як показують, що ви можете бути разом. То я тоді взагалі не розумію, чи є тут проблеми якісь, чи немає. А ну, події у вашій парі. Ага, все ж таки є проблеми, бо тут хтось навіть або страждав, або на сьогодні страждав. Чому страждає? Бо якісь невиповнені мрії є. А з приводу чого? Ну, з приводу тут показують все ж таки поступки незрілі чоловіка були. Але ж він все вже обдумав і рішив. <laughs> Хоча йому важко даються ці рішення. Так. Ну, він вирішив рухатися, але ж він якось по хитростям хоче бути переможцем, але якимись малими затратами. Але ж ні, ми так не залишимо. Давайте покажіть нам, що він буде робити, цей чоловік у стосунках. Медитувати, він налаштовується, на що він там налаштовується? <laughs> На пристрасні стосунки, да? А що він хоче лише ягідки з торту зривати, чи що він чогось чекає? Чекає найкращого моменту. Так, можливо, фінансових яких-то вливань. Багато в мріях перебуває. Він же імператор, на фортуну сподівається тощо. Угу. Від вас чекає, до речі, а ви навряд чи будете сама проявлятися. Ви наповнена, ви впевнена в собі, вас все влаштовує, тому він так і біситься трохи і казиться. Він вас ревнує, бачить, що ви самодостатня. Все ж таки, що ж тут буде у подіях? Ну, щось в його житті зруйнується, і тоді він почне діяти. І це буде по справедливості, до речі. Діяти у ваш бік. Так, він повинен вийти з цього трикутника, обнулитися. Якийсь бік блокувати і перекрити. Ось із трійки кубків вийти, обнулитись і вийти у двійку кубків. І це буде справедливо. Справедливо. Зможе він то зробити? Покажіть. Ну, мені показують, що і ви будете перші кроки, дівчата, робити, хоч це не у ваших правилах, навіть якось інтересах. Але якесь спілкування в інтернеті бачу, будуть якісь виважені рішення з вашого боку. Яка вам порада?
Ви заволоділи його серцем і розумом. Тут бачу, що дівчата проявляться, тоді буде діяти й чоловік. Принаймні покажете свою до нього прихильність. Якщо ви ображаєтесь один на одного, то хтось зробить з вас перший крок. Бачу навіть, можливо, дівчата. Ви багато про що поговорите, до речі. Ви розповісте, із-за чого у вас так довго не було спілкування. І ви щось вирішите таке, що буде, стабілізує ваші стосунки. І навіть вища сила вам підказує, що чоловік вийде у свій високий статус завдяки тому, що він відкриє вам своє серце. Ось такий сьогодні третій варіант у нас. Пишіть, коментуйте, пишіть слова подяки, не забувайте у коментарях. Для мене дуже важливий зворотній зв'язок із вами. Тож, з вами була я, Елеонора Радослава. Пишіть, ставте лайк під цим відео, переходьте на інші також відео. І до скорих нових зустрічей. Пока.